Які гарні насінинки у магнолії. Красота, красота відкриваються. Червоненька прикраса. Ще магнолії з листячком. Це знову жовтень місяць я вам знімаю. Багато відео в жовтні вам зняла. Буду показувати по черзі. Продовжують анемонки. Такі маленькі хризантемки гарнюні розкрилися. Вони давно вже в мене тут, ой, дуже давно. І там. І зараз я підійду вам до тих анемонок білих, дуже гарні. Цю малишку я підв'язала. Подивіться, яка вона красива, рожевенька. А це взагалі якийсь незвичайний бутончик, дивіться, серединкою, з півником посередині. <laughs> Отака. Тут кругленький, а там ще всерединки якась цікава штучка. Ось моя любимка біла, ця висока, превисока. Ось. Я ж кажу, метр п'ятдесят. І більше, мабуть, що, ну, метр п'ятдесят п'ять, так як бабушку висота. Оце висота така, як бабушка Ніна. О, іду сюди, в цей куточок іще трошечки. Отак цвітуть хризантемки, підв'язала, вони маленькі. Ще не всі порозкривались, в мене ще їх багато-багато. І той куточок ось. Це ж міскантус Африка, там полівічка. Ерагростіс називається. Вже тепер запомнила, як зветься на українській мові. Полівічка – це ерагростіс. І от відцвітає уже каріоптеріс. Такими як ніжними голубенькими квіточками. Тут і оце багато трициртіса, мабуть, буде ще цвісти, цвісти, бо бутонів ось море. Море бутонів, вон дивіться, ще скільки, скільки йому цвісти, цвісти. Отак, отак. Тут, тут його.
Гарно заповнює просторні місця копитінь європейський та петняк на українській мові. У нього такі цікаві коричневі квіточки весною бувають, як кнопочки, дуже гарні. Платікадон жовтенький, яскравий лимонний, таке п'ятно гарне в садочку. Мишка на сонечку гріється. Сьогодні було тільки плюс три вночі чи плюс два навіть. В домі холодно, топила камін. На сонечку вербена бонарська як виглядає гарно. Ще бджілки якісь прилітають дикі. О, отака вербена бонарська. На сонечку виглянуло трішки. Тут висадила один кущик хаконіхлої. Серед цих горяночок у мене. Ось так тут горяночки зараз виглядають. Уже обкрасилися, вкрасилися в такі різні кольори. Дивіться, одні вишневі, одні коричневі, одні жовтенькі. Це різні сорти у мене горяночок. А вон одна красива, дивіться, зелена. Геть-геть зелена, призелена. О. Це тут хаконіхлоя, о, і ще аїр болотний, варігатний. Он, дивіться, аїр варігатний. Теж купляла я в прошлому році у горшечку, закопала його на цілу зиму з горшечком. І в цьому році вирішила його викопати і посадити у землю. Так як і хаконіхлою. Оце такі два тут зелені красунчики. Переходжу далі. Це ж мої горянки, бачите, різного кольору. Це цибулька альпійська. Давно росте в мене вже. Давно. От такі тут горяночки будуть ще на весну будемо дивитися. Калина красуня в мене. А ось подивіться, куди троянда долізла. Отаку гілку це Фредерік Шопен. Вона дуже здоровенна, завжди росте. Я в цьому році її обрізала, обрізала, обрізала і підставки забрала. Так вона нахилилася і залізла аж ось у кущ калини. Гляньте, який довгий пагін. І калинка червона, я ще її не зрізала. Так і стоїть, красується.
Другий кущик хаконіхлої ще не пристроїла. Хочу десь отут компанію зробити коло імперати циліндричної. Але знаю, що тут росте діцентра десь. Я то знаю, там у неї є гілочка, але ще, ще тут щось росте. Якщо не знайду там нічого, буду висаджувати, то посажу її тут. І буде отака тут красуня разом з імператою. От бересклет мій красивющий стоїть, наростивши зверху гілочок, уже стригла, стригла, отам і садочок виглядає серед сонечка. От почистила кипарисовик булевард. У нього ж, бачите, витягаються гілочки, не такі, як ви купляєте, маленький, компактний, а в нього ось такі. Потім, виходить, вон, бачите, залишилося ще кусочок хвоїнки. Оце ті хвоїнки, оце висіли отут. Це все прибирається і залишається голий стволик. Оце називається кипарисовик булевард із такою сіренькою хвоєю. Дуже він мені подобається, дуже подобається. З ним я його так, ну, не граюся, так обрізала внизу. Він дає поросль ще, он, бачите, внизу. Ну, я трохи його видалила, то знову наросло. Рядом з нею амсонія так і ще не пожовтіла. Ще, мабуть, рано листя під ногами. Такий здоровенний кущ наріс. Це перший раз в мене він був такий маленький, компактний, з такими стручочками сімінними. Дивіться, який гарнюній. Ну і цей кипарисовик Голдбір маленький. І там тупий ще в мене внизу підрощений. Так виглядає осінню Даймонд Руж гортензія. Які в неї червоні, красиві квіточки, друзі. Дуже гарно. Вона мені так сподобалася. Так, дуже трохи перетворюється на коричневу. Ось така. Але квіти дуже великі. Дуже великі квітки в неї, дуже великі. Так, тут я вам не показувала, як в мене лаванда Сантоліна росте рядом. Лаванда і Сантоліна. Це моя теж Skyfall, любімка, сама перша розкривається. Сама перша тут стоїть, але ж любить багато води. Скільки я її поливаю. Тут підсадила новесенькі Медунички Silver Shimmers. І ще ось у ногах у Моншайн. У ногах у гортензій підсадила сюди в тіньочок від південного сонця. Ну, там виглядає мій садочок, південна частина. Ось пройдусь вам. Це тут лаванда. Пострижена, не пострижена. Так. Це аспарагус. А ось я покажу, які в мене ще варіатні є лаванди. Отака варігатна, отака вона, інший, інший сорт у неї. От багато ще нових я підсадила, щоб отримувала з посилки. Отакі мініатюрні вони, манюсінькі, приманюсінькі. Ось одна і друга росте. Вже мої хризантемки розпускаються. Отакі малесенькі, дрібненькі. Тут їх багато сортів. Ці самі першенькі в цьому куточку. Там чисто лімонна, лімонна, маленька. Отака ромашечка. Так. Ось тут ще гарнюні. Отакі о анемонки. Анемонки, серединка жовтенька, дуже красива така, мені подобається. Вже їх роз, розмножила, їх декілька вже кущиків є. Ось на розу сплела. Оперлася на розі, така вона висока. Друзі, це жовтень. Вже почалася третя декада. Ви подивіться, як виглядають мої у жовтні ще хостарії. Там це міцифуга клопогони, а тут оце такі хостарії в мене ще. Дуже гарні в мене виглядають оці папороті. Так виглядає з цього боку ця частина садочку. Дуже гарні хосточки. Дивіться, в мене заморозку не було, було плюс три, плюс два. Хватить того, що весною був град, їх побив. А зараз вони мене радують. Дивіться, кінець жовтня. Ну, не кінець, ще середина жовтня. Але вони ще дуже гарні. Ось Катерина. Ось Autumn Frost, Autumn Frost. Оце Вільям Лахман, мій любимчик. Afterglow. А це предпоследня майже посилка, тобто посадка Валіс Ред Скорпіон.
Це вже четверта частина в мене цих чотири, чотири штуки в мене валіса. Хочу трошечки їх зібрати цілу колекцію. От переходжу трошки сюди, осока морова ще тримається, дивіться. І там, і там на дорожці. А, от що я що сюди йшла, хотіла показати вам аконіт. Друзі, він не цвів у мене багато-багато років. Це радію, що я можу вам її показати. Ось він з такими бутончиками. Я його, він ріс в мене під магноліями. Я їх оттуда забрала, пересадила сюди, і оце він тільки надумався зацвітати. Ось пройдемося цією дорожкою. Пройдемося от сюди. От такий в мене тут пасконник євпаторіум. Красивий, красивий. Бачите, а це дорожка продовжується в мене із хосточками. Бачите, ось тільки манго-танго трошки поміняла свій окрас. А ці всі красуньки в мене стоять, наче так, наче весною. От, друзі, ось посадила ще один аконіт. Він повинен бути фіолетовий. Розцвіте, зніму ще відео. Продовжує красувати мене щавель кровава Мері. От, тут ще цвіте хосточка, вже відцвітає, але ще цвіте. Маленька. О, отак. Яблунька райська на сонечку виглядає, як бачите, як сонечко, то так гарно. Яскраво таке. Я замість того, щоб ще садити тюльпани, взяла планшет і давай вам знімати відео. Ось яка красуня. Кафедрал Windows. На сонечку блищить. А рядом з нею Golden Meadows. Я знімала перед цим, буде у вас там відео, а це вже буде пізніше виходить. Так що не, спита... не питайте, коли це було, тому що я відео викладаю трохи пізніше. У мене багато є їх в архіві, щоб я вам не один день зразу показала. От такі в мене ці, вон дивіться, які красуні, бо рідна. Яка ж вона та красуня ззаді стоїть, воно спрінгбрек, висока ніжка. Ось. А це Емеральд Чардер ззаді. Ой, красиві, друзі, хай. Ну скільки нам тої радості. Ще такий гость у мене є.
Який гарненький вид у Емеральд Раф Кут. Дивіться. Такий фонтанчик яскравий, полосатий. Ніжні листочки вузенькі, довгенькі, ще й полосата. А цей бродбенд, дивіться, як гарно виглядає. Строгі-строгі листочки. Крепко стоїть, дивіться, без, немає жовтенького, немає ніякої осінньої окраски. Дуже гарно виглядає. Це ж жовтні місяці і так гарно виглядає. Красуня Аморозія. Тут ось у мене. Не перестаю нею любуватися. Вже знімала перед цим вам відео і наверняка вам її показувала. Бо вона таки дійсно красуня. Рядом з гортензією безіменною. Ну і тут же ж седусер красивий. Ось такий має вигляд моя гортензія Candy Delight. Здоровенні, здоровенні шапки. Дуже гарна гортензія. Ось так виглядає. Тут іще червоненька стоїть фрамбосіні, ренцам фрамбосіні. Ось така, така. І ось її ще один кущ. Такі ще й рожева, але вже, але вже трошечки вже починає коричневі бути. Це вона в мене тут, виходить, в тіньочки. А ці, дивіться вже, друзі, там вже Ваніла Фрайс, вони всі коричневі. Всі кісточки коричневі. От це Polar Bear, теж вже листочки коричневі. От як там, це Bonfire. От вона, от така. Ще має червоні верхні квіточки, а нижні вже, вже покоричневіли. Отакий має, ну от ще полярний медвідь, Polar Bear, ще ось трохи є білий. Білі, зелені волоті дуже великі. Ось він такий же огроменний, огроменний. Ось такий він, це полярний медвідь. А то на сонечку ще червоніє Bonfire. Отак, тут у мене мої гейхерки. Лайм мармелад, подбивочку зробила. От бачите, з цього боку, видно, заморозки не, не б'ють, то воно ще рожевеньке. Так вони всі вже коричневі. Так, друзі, на цьому я вам закінчую свій репортаж.
На оцій клумбочці із очітками. Оце недавно ж підсадила. Стерлася назва, не скажу вам, друзі. Так. І оце вже. Ну, і от така в мене клумбочка з така, такими маленькими, дрібненькими рослинками. От, закінчую вам на цьому. До побачення вам, друзі. Миру і спокою на нашій Україні. Всім здоров'я. Витримати оцю всю гадость, що на нас напала.